Привіт усім! З вами знов я, Сі Богдан. Сьогодні я вам покажу такі ножи. Вони дуже гострі, а вони мене. Ну, дивіться, я покажу, вони ріжуть воск. Дуже добре. Дивіться, яка рівненька частинка вийшла. Це дуже так прикольно. Дуже сильні, коротше, ножниці. Але дивіться, це ножниці охорона. Охоронці. Дивіться, у вас хтось, ви, наприклад, собі, ну, от вирізаєте щось. На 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 на. Вот. Ну, типу, вирізав. Ну, типу, ріжу, ріжу. І на вас хтось нападає. Оп! На вас хтось нападає. На вас хтось нападає. Бах! Ой, ой, я вийшла, на мене такі ножниці залишити. А це не твої ножниці. І можете. Магазин. І ще можна на. Бачите, такі прикольні ножниці. Ну, але мені не такі вже ж потрібні. Ну, прикольно. Ну, добре, ставте лайки. Лайк, лайк. А якщо вам відео сподобалось, ставте не лайки. Як вам відео не сподобалось. І ставте. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Канал. Якщо хочете, подивіться на моєму каналі, у мене є багато всяких цікавих ще відео. І ще можете підписатись на Діму Гвоздецького каналу. Підписаний Толік Гвоздецький, якщо ви нічого не знаєте. Ну добре, всім пока-пока.